Вітаю вас! Хочеться з вами трошечки поговорити, розказати про свої думки, подумки, як завжди, поділитися своїми якимись думками. Насправді, от всі хочуть вийти з егрегора, розхреститись, там, отхреститись, то сьо, вийти з матриці. З матриці виходити нікуди не треба. Вона ізначально була створена світлими, але трошки поражена. І з матриці людина фізично не вийде ні через які практики, ні через якихось шаманів, шарлатанів, красавців, які вам будуть обіцяти практику, яка вам зробить для того, щоб ви вийшли з матриці. І з неї, і поза неї ви можете вийти тільки, якщо будете в стані спокою медитативного стану. В душі будете на рівні своєму зі своїм серцем і Творцем. Якщо ви будете чути свої бажання, але істинні, а не те, що вам нав'язує суспільство. Якщо ви будете в стані любові, не то, що любові, що я повинен, а любові справжньої істинної любові із серця, яка йде, ви зможете вийти поза зону матриці і побачити більше, ніж люба звичайна, так би мовити, людина. Тобто там всі відповіді є, але вони починаються з вас. Ви, от якщо ми спокійно, медитативно, у нас нема якихось егоїстичних, спеціальних цілей вийти, аби вийти, то ви отримаєте відповіді і побачите, що там є за пределами. Але, є одне але, поки ми в фізичному тілі на цій землі, ми не можемо вийти фізично з цієї матриці. Це все брехня, коли кажуть, що вони вийшли. Вийти неможливо, вона знаходиться в системі всієї землі. І ні, її створили не хтось, щоб управляти нами, а ізначально вона, покажу, вона була створена світлими силами. Потім її трошки порушили. Але це тимчасово. Світлі сили все одно на стражі, і завжди світлі сили переможуть. Хоча ця боротьба між світлими і темними буде існувати постійно. Настане час, коли ми станемо світлими, всі, може наші діти, побачать цей час, і воно проіснує деякий певний час. Після цього знову в схему вступлять темні сили і перевіряти будуть нас паралельно зі світлими. Тобто система нікуди ніколи не зникне. Вона змінює свої вібрації, емоції і волни. Але це все тимчасове. Просто треба зрозуміти, що треба прилаштуватися до цього часу, місця, але якомога світлими помислами в вашій голові і душі.
Вийти з егрегорів яких-либо. Чому я не чіпаю тему релігії? Тому що вийти із одного, якщо ви вийшли із одного, ви автоматично попадете під інший вплив іншого егрегора, більш сильного, який буде поряд з вами. Вони створені в толщі землі, і вони нікуди не дінуться. Тільки ваша, знову ж, ваша підсвідомість, серце і душа може просто залишити це все, вийти трошки вище, бути наглядачем за цим всім і розуміти, що вони на вас не впливають, але поки ми на фізичному тілі, вони завжди поряд з нами. Тільки на нашу свідомість і підсвідомість, і на ваше вище я не мають права впливати якісь схеми і системи. Поэтому вибір тільки за вами. Вибирайте серцем, де ви хочете бути в даному моменті і в даному етапі. І вас поведуть і покажуть більше, ніж ви собі уявляєте. Ви можете побачити істину, ви можете побачити, відчути Творця, ви можете побачити, як створене все вище, якщо ви будете в спокої, без бажань власті і мати власть просто, щоб знати все. Якщо ви навіть будете знати все, але не знаєте, як цим управляти, дуже скоро знаходяться інші сили, не більш приємні, які забирають під себе цю людину із-за того, що у неї було в голові власть і его, яке управляло цією людиною. Тож слідкуйте за своєю душою і серцем з чистим помислом.